Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не журіться, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те додасться. Не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день журитиметься сам за себе. Доволі дневі його лиха. Не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судитимете, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, а колоди ж у власнім оці не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу колоду із свого ока, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока твого брата. Не давайте святого псам і не кидайте перл ваших перед безроги, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Чи є між вами хто такий, що коли син просить хліба, чи камінь дасть йому? Або коли просить риби, чи змію дасть йому? Тож коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять.